Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам шолом, який використовую для бойових завдань, і детальніше поговоримо про спорядження на ньому. Це шолом ARCH, надіюсь, я правильно вимовив, країна-виробник Данія. Дуже хороший шолом, популярний в Україні. Якщо ви обираєте між китайським і між ось цим данським, то однозначно обирайте його. В нього підвісна система типу Team Wendy, я впевнений, що ви з нею знайомі. І тут є така прекрасна особливість, як його подушки. Вони мають пам'ять. В плані не запам'ятовують анекдоти, а запам'ятовують форму вашої голови. Коли ви вдягаєте його на голову, то вони приймають її форму за 4 секунди. Чому саме я обрав high cut, тобто обрізаний шолом, а не повнорозмірний? Тому що ми підбираємо шоломи згідно бойового завдання. Так, згідно з тим, що нам потрібно робити на ньому і що потрібно виконати. Якщо б моє завдання виглядало так: ти їдеш в окопи на 5 днів, тримати оборону, оборонні позиції, я знаю, що мене буде там шліфувати арта і обстрілювати мене будуть з гранатометів і скидувати з дронів. Загалом я би обрав тоді повнорозмірний шолом, тому що в нього є додатковий захист. Але зараз мені потрібно багато комунікувати, чути, що говорить мій побратим дуже тихо, шепотом, чути, як хтось підкрадається, можливо. І в такому випадку мені треба швидко знімати активні навушники, тому що в них почути шепіт, наприклад, дуже важко і важко розрізняти певні звуки. Якщо шолом повнорозмірний, тоді потрібно зняти спочатку його, потім зняти ці активні навушники на арці, і тоді я вже зможу слухати вухами. Тут же я просто їх відставляю назад і все, готово. Кріплення у мене оригінальне Peltor, і їхня прекрасна особливість в тому, що ви можете охолоджувати ваші вуха, і так само вони можуть відпочивати, якщо ви вже довго носите навушники притиснутими. Ось так. І при тому ви можете чути усі радіопереговори, якщо ви користуєтесь гарнітурою через Peltor, і це чудово. Є ще такий популярний тип кріплення, типу Obscor, його називають чебурашка. Він кріпиться позаду на рейку. Його плюс в тому, що він центр ваги зміщує назад. Коли наш прилад нічного бачення завалює шолом, то це все поправляє ситуацію. Обирайте кріплення, які підходять вам. Мені більше подобається це. Якщо ви носите обрізаний шолом high-cut і не використовуєте активні навушники, тоді в цьому абсолютно немає сенсу, тому що у вас відкрита ціла ось ця площа, це голова, летальна зона, можна зловити уламок і вмерти. Для чого вам це? Вам треба ще валити. Тому в такому випадку носіть повнорозмірні шоломи. Ось тут зліва на навушнику є кабель.
для гарнітури, і він має своє місце. Я приклеїв сюди тримач для кабелю, я сам його зробив, це просто велкро, приклеєне на навушник і шматок резинки. І також кабель, який проходить і з'єднує два навушники, він проходить позаду шолома, а не зверху. Тому що якщо ви пересуваєтесь по посадці, там зарослі, і усе це починає зачіпатися за ваш кабель, то це буде поганий день для вас. Самі кріплення Peltor у мене застраховані не в банку, а на ось цій резинці. У мене над рейкою проходить резинка вздовж усього шолома, і сюди прикріплений карабін для них. Чому? Тому що якщо ви їдете в ББМ-ці або якщо ви отримали якийсь удар, то від цього вони можуть вилетіти і полетіти десь далеко. А ви знаєте, як їздять в ББМ-ках. <laughs> Коли водій швидко летить, на швидкості тікає від дронів, то всі, хто не тримається за ручку, просто літають по всьому салону. Тому страхувати усі речі – це важливо. Прилад нічного бачення зараз, яким я користуюсь, це Archer NVGA 15 в зеленому фосфорі. Хороша річ, це бінокуляр, в нього трішки більший кут, ніж в PVS-14, який я використовував до цього. Це мені дуже подобається. І якщо ви носите прилад нічного бачення, особливо бінокуляри, вони важкі, і ваш шолом буде завалюватись наперед, якщо ви не використовуєте систему противаги. Це ось такий підсумок позаду, куди ми кладемо якусь вагу, щоб вирівнювати центр ваги. Американці носили зазвичай підсумки, робила компанія Ops-Core, які кріпляться позаду на шолом, вони фіксуються на болти. І всередині вставки з металу ви можете додати або забрати одну вставку, відповідно, скільки ваги вам потрібно, вираховуйте. Але я вважаю, що краще носити там батарейки, тому що якщо я ношу батарейки, для чого мені носити метал? Це американці носять мало БК, рейнджери на вертольоті прилетіли, <laughs> спустилися по канату, постріляли і полетіли назад. А нам треба ходити марші по 3-4 кілометри, носити по 15 гранат, щоб вбивати. Тому краще сюди поставити акумулятори, батарейки, які швидко сідають. Я їх просто поклав в зіплок пакет, аби вони не мокли на дощі. І ось цей підсумок чудесний, він закривається на блискавку.
Також від цього підсумка йде ось така резинка до переду шолома, яка страхує кріплення Wilcox. Я користуюсь кріпленням Wilcox, це, здається, G22, а може і G24. Мені воно дуже подобається і воно страшенно дороге. Воно коштує близько $500. Його треба також страхувати. І воно страхується цією резинкою на карабіні. Тобто, якщо я його навіть від'єднаю, я його от хочу від'єднати від шрауда, і все одно це важко зробити. Ось, якщо воно навіть відкріпиться, воно все буде триматися при шоломі. Ось, це важливо, тому що я вже казав, як ми їздимо в ПБМ-ках. Ну і так само можна швидко переміщатись і втратити таку дорогу річ. Тому страхуйте все ваше дороге спорядження. А сам прилад нічного бачення в мене застрахований на резинках від шолома, які йдуть від рейок. І так само вони натягнуті, вони стабілізують його, тобто також прибирають люфт. І буває, що люфт з самого приладу нічного бачення відбувається ось тут, на кріпленні. І ось такі резинки для грошей, вони можуть це все прибрати. Справа на велкро у мене прикріплений маячок V-Light. Це інфрачервоний маячок. У нього тільки два режими: просто світіння і другий це мерехтіння. Для чого ця штучка? Якщо ви вночі загубились, то ваш побратим побачить цей маячок, коли ви його включите, і ви знайдете один одного. Є великі маяки, такі прям стробоскопи, вони на 3 см виступають від силуету шолома. Мені вони не дуже подобаються через це, тому мені більше зайшов оцей V-Light. З лівого боку на рейці у мене ліхтарик Princeton Tec, тут тільки червоний спектр, але якщо ви будете купувати собі, то купуйте ще й в білому. Це дуже корисна річ, і якщо ви заходите в якийсь бліндаж, або якщо ви заходите в підвал, спускаєтесь, то ви його вмикаєте і ви підсвічуєте собі все необхідне, просто тикаючи на кнопку. Вам не треба шукати ліхтарик, носити його в кишені і так далі. Ось тут на резинці у мене прилаштований кавер, я його ношу на шоломі. Це проста ось така сітка, яку я причіпляю за ось ці резинки. І він дає змогу розбити силует, а також сюди можна прикріпити якесь, пропхати якісь гілки, пропхати якусь траву або листя і додати додаткове маскування. І також він прибирає блиск самого шолома. Ось, як ви можете бачити, силует вже трішки розбитий.
Якщо ви воюєте десь в забудові, то ваш шолом, коли ви вдаряєтесь десь об стінку, може пошкодитись сам корпус, а шолом кевларовий, на ньому є покриття, але якщо ви сильно вдарились і вже дійшло до кевлару, то він буде псуватись, тому що кевларові волокна, вони взагалі погано сприймають вологу, вони погано сприймають сонце, тому краще захищати це все кавером. І якщо ви користуєтесь стандартними каверами, важливо, аби вони були не горючі, тому що все спорядження на ньому просто, все дороге спорядження на шоломі може просто згоріти. І також під каверами класно проводити ось ці всі кабелі, які у вас йдуть від приладу нічного бачення, можливо, до акумуляторного блока або від активних навушників. Їх можна сховати під кавером. Усі речі чорні, я стараюсь камуфлювати, тому що чорне мені не подобається. Краще, аби це все було схоже на навколишнє середовище. Не навішуйте зайвого на ваш шолом, тому що кожен грам, який ви додасте сюди, він буде страшенно навантажувати вашу спину. І так само це небезпечно при якомусь ударі, якщо ви отримаєте якийсь удар, ця вся вага вона буде подвоюватись і ви можете зламати хребет в шийному відділі. А вам треба ще нести багато гранат, багато патронів, БК і різного спорядження, щоб вбивати. Тому підходьте до укомплектування свого шолома з розумом, і все буде Україна.